Вітаю! Спробувала цей літній пляцок і зрозуміла, що негайно мушу поділитися цим фантастичним рецептом із вами. Бо тут усе печеться одним коржем, легко, просто і із абсолютно доступних продуктів. А ще ж зверху утвориться ця спокуслива вишнева роса. Тож не будемо гаяти часу, бо це потрібно негайно готувати. І розпочнемо з приготування сирної маси. Для цього візьміть шістсот грамів сиру, не мокрого і достатньо жирного. Докладіть шість жовтків, а білки збережіть, сто п'ятдесят грамів цукру, десять грамів ванільного цукру, двадцять грамів кукурудзяного крохмалю та сто грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. Далі усе подрібніть блендером. Маса має стати максимально однорідною, без грудочок. Подивіться, сирна маса достатньо густа, не рідка. Перейдемо до приготування тіста. Для цього у чашу викладіть чотири яйця. Докладіть сто п'ятдесят грамів дрібного цукру і відправляйте усе збиватись. Збивайте хвилин шість-сім. Усе має бути збито до дуже пишної піни. Тим часом можна приготувати суху суміш. Для цього просійте двісті п'ятдесят грамів борошна. Докладіть одну пачку розпушувача та тридцять грамів якісного темного какао. Перемішайте усе до однорідної маси. Навіть можна після перемішування усе разом ще раз просіяти. Влийте до яєчної піни п'ятдесят грамів рафінованої олії, двісті грамів кефіру і перемішайте усе до однорідності. На цьому етапі уже не потрібно нічого довго збивати. Порціями докладайте підготовлену суміш і перемішуйте усе на найнижчих обертах міксера лише до однорідності. Пам'ятайте, що на цьому етапі теж нічого довго не потрібно ні перемішувати, ні збивати, щоб у тісті не розвивалася сильна глютенова сітка, бо це вплине на ніжність тіста. Заздалегідь підготуйте форму. У мене форма розмірами вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів, дно і бортики якої вистелені якісним пергаментом. Бортики мають бути високими, не нижче шести сантиметрів. Мені в процесі роботи довелося наростити ще вищі бортики. Або візьміть відразу трішки більшу форму, наприклад, розмірами двадцять на тридцять сантиметрів. Вилийте тісто у підготовлену форму. Як бачите, воно достатньо рідке. На тісто купочками столовою ложкою розкладіть сирну масу у хаотичному порядку.
Тепер в роботу йде найсоковитіший інгредієнт – вишні. Їх потрібно взяти чотириста грамів і уже без кісточок. За бажанням протягом сезону вишні можна замінювати на малину, ожину, смородину, черешню чи абрикоси. Отже, рівномірно розкладіть ягоди на поверхні. Як бачите, їх виходить багатенько. Ложкою можна злегка втиснути певну кількість ягід у сирну масу. Усе, в духовку його! Випікайте за температури сто сімдесят п'ять градусів Цельсія приблизно сорок п'ять хвилин до майже повної готовності. Тим часом приготуємо пінку. Для цього у чашу міксера викладіть п'ять білків, які у нас залишились, і далі нехай попрацює техніка. Збивайте на найнижчих обертах буквально одну хвилину до утворення так званої пивної піни. Не припиняючи збивання, поступово по столовій ложці всипте сто тридцять грамів дрібного цукру. Далі підвищіть швидкість і збивайте, поки увесь цукор не розчиниться, а піна не стане щільною та стійкою. Для цього рецепту дуже важливо добити білки саме до такого стабільного стану. Далі я розділила піну на дві рівні частини і вирішила для отримання цікавих нюансів смаку скористатись лимонним та вишневим киселем. Ви можете взяти кисіль чи пудинг лише одного смаку, чи навіть використати кукурудзяний крохмаль. Отже, до половини білків я доклала двадцять грамів вишневого киселю, це половина стандартної пачки. Вмішайте кисіль лопаткою. До іншої половини вмішайте двадцять грамів лимонного киселю. Прослідкуйте, щоб кисіль рівномірно вмішався у піну, але білкова маса при цьому не втратила свою повітряність, а залишилася дуже стабільною. Отже, далі столовою ложкою у хаотичному порядку прямо у духовці на майже спечений корж викладіть лимонну та вишневу масу. Розрівняйте її і відразу температуру знизьте до ста сорока градусів Цельсія і готуйте ще приблизно п'ятнадцять хвилин до готовності. Цей процес я на відео показати не змогла, оскільки усе потрібно робити швидко і в духовці. Поверхня готового пляцка буде мати злегка золотавий колір, а сама піна буде схожа на ніжне суфле. Подивіться, мені таки довелося наростити бортики смужками пергаменту для того, щоб помістилася білкова піна. Тому ще раз наголошую, що можна відразу взяти трішки більшу форму, наприклад, розмірами двадцять на тридцять сантиметрів.
Не забудьте повністю охолодити корж у формі до кімнатної температури, а далі помістити у холодильник на декілька годин. А також поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, адже я завжди рада зворотньому зв'язку від вас. Якщо усе зробити правильно, то на поверхні суфле виступлять спокусливі краплинки, а це так гарно і романтично. Вага нашого красеня два кілограми і майже сімсот грамів, висота сім з половиною сантиметрів. Пляцок виходить дуже красивим на зрізі, ніжним та соковитим. Шоколадне тісто чудово поєднується із сирною масою, із кисленькими вишнями і з ніжним суфле. Ну і справжня окраса – краплинки роси. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.